Доброго дня, ми сьогодні знаходимося в Михайлівському Золотоверхому соборі. Це якраз річниця бою
Загибелі.
під Карлівкою, коли Олег Ковалишин, більш відомий як Рейдер, загинув. Galyna Grygorivna, можливо, ви зможете кілька слів передати спільноті Вікіпедії, які знали Рейдера.
Я вважаю, що мій син є цікавою, розумною і благородною людиною. Він є і завжди буде для мене живим і не інакше. Олег пішов <clears throat> на війну, а це війна в Donbas, не просто з патріотичних міркувань, а він інакше не міг. Він інакше не міг. Він стояв на Майдані, на Майдані був поранений 19 лютого. І фактично ще і не встигла рана зажити. І для мене це було великою несподіванкою, коли він сказав мені за 2 години до свого поїзда, коли він мав від'їжджати в Дніпропетровськ, а саме там збирався Battalion Donbas, організовували Battalion Donbas. За 2 години він мені сказав, що він їде в Donbas. Ну, що вам сказати, звичайно, для мене це було як не просто грім серед ясного неба, а я зрозуміла, що це смертельна небезпека. І я, як мама, трошки його уговорювала, що не треба цього робити. Але він сказав, що він інакше не може. Він повинен їхати і захищати Donbas, тому що військові наші цього не роблять. А в Donbas живе досить нормальних людей, які є українцями і які хочуть жити в Україні, і які зовсім не хочуть, щоб цей регіон роздирали кулі, гармати, вибухи, смерть, поранення і так далі. І він пішов. Він пішов, спочатку він нам дзвонив не часто, але завжди весело розказував, як він стає солдатом. Олег не військовозобов'язаний, бо в нього дуже поганий зір, у нього було мінус 10 діоптрій. Але в окулярах, оказується, більше і навчився стріляти. Навчився стріляти, навчився воювати, і його побратими про нього говорять тільки самі-самі Позитивні оцінки дають і говорять, що він був дуже, ну, дивний як боєць, бо вони таких ще не зустрічали. Він на любий заклик, що треба зробити то-то, то-то, треба стояти нічну варту поза чергою. Він відзивався і дійсно завжди казав, це я. Хто буде робити, він казав я. І перший шаг. Отак він і
Galyna Grygorivna, побратими Олега кажуть, що хоча Олег не був такий сильний фізично з сторони, але він був дуже високоінтелектуальною людиною і дуже старанно ставився до всього. І він дуже відповідальний був і дуже дисциплінований.
так саме дуже старанно, да.
Якщо там так само якась варта чи ще щось, він дуже уважно цього ставився, дуже відповідально. Це те, що кажуть хлопці про Олега.
Про Олега, да.
Але він все ж таки наважився йти, хоча...
Він наважився йти. Справа в тому, що він був якийсь безстрашний. Він був настільки сміливий, що я взагалі не уявляла собі, що молода людина може бути такою сміливою. Він йшов по своїм переконанням, і він все взагалі в житті робив по своїм переконанням. А якщо він вважав, що це справедливо, значить так він і робив. І не інакше. І він був в цьому просто непорушний.
Скажіть, будь ласка, зараз є така проблема, наскільки мені відомо, що в Олега проблема з отриманням статусу учасника.
Статусу учасника бойових дій. Так, справа в тому, що у нас в нашій країні, а вона трошки дивна, значить, десь в військових органах, я не знаю, чи це в Міністерстві оборони, коли звернулись батьки хлопчика Святослава, бійця Святослава Горбенко, це був молодий хлопець, 19-річний, який загинув, захищаючи аеропорт. Коли вони звернулись за документами і піднімалося питання про учасника бойових дій, сказали, що загиблим статус учасника бойових дій не дають. Дуже дивно. Так що я думаю, що у мене теж будуть проблеми. Так як я рік не хотіла вірити, що сина немає, я тільки 3 дні тому назад подала в суд для того, щоб його визнали померлим. Дуже дивна система. Нема ні в Міністерстві оборони, ні в СБУ, нема такої структури, яка б цим займалась. І це повинні робити батьки загиблого бійця. Це нелогічно. І от тепер треба пройти один судовий процес, щоб його визнали померлим, а потім знову подавати в суд, щоб визнали учасником бойових дій. А я вважаю, що наші хлопці, які пішли отак в добровольчий батальйон, та ще й на самому початку, і собою захистили нашу країну, що вони не тільки учасники бойових дій, вони герої.
Скажіть, будь ласка, до якого суду ви зверталися?
Голосіївський суд, да.
Голосіївський районний суд міста Києва.
І мені сказали, що через 2 тижні мені зателефонують і скажуть, коли треба явитись в суд. Бо це повинен бути такий судовий процес.
Зрозуміло.
Коли я подавала документи, то мене питали, а на кого ви подаєте?
Дякую.
Ну, суд, це значить, я подаю в суд на когось. Ну, я не подаю ж в суд на свою країну. Тому я сказала, що у мене особливий випадок.
Угу.
Мені треба, щоб сина визнали померлим, тому що я його не поховала. Немає ні тіла його, ні останків. Не знайдено і дуже боюсь, що вже і не буде знайдено.
Зрозуміло. Дякую вам величезно, Galyna Grygorivna. Від спільноти редакторів українськомовної Вікіпедії ми хотіли б вам передати взагалі велику вдячність за те, що ви виховали такого сина. І побажати вам для того, щоб справедливість нарешті якось відбулася.
Дякую.
Дякую вам величезне.
Дякую, Левон.